Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І в нас сьогодні ось такий дуже гарний салат, поживний, такий ситний салат з простих продуктів. Так що, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо е, такий ситний салат. Для цього нам потрібно чотири яйці ми одика е, на такі кубики поріжемо, сто двадцять, сто п'ятдесят грам сира, триста грам фасолі. У нас така фасолі ми намочили, відварили, дрібонька така фасолі. І, і будемо це все нарізати. Так, е, курячі грудки тут у нас є. Е, Одна, одна така більша куряча грудка, двісті грам. Ріжемо на, от, на отакі невеликі кубики курку. Так само. Там я вже з'єднала яйці з фасолями і оці всю курячу грудку зараз ми дамо. Додаємо до, до цього, до цих яєць і фасольки. Так, нарізаємо сир. Сира тут у нас сто п'ятдесят грам, теж на кубики нарізаємо дрібним кубиком. Ось так. Даємо також сюди. О. Пучок петру, кропику ми наріжемо ще сюди. Кропик даємо теж пучок кропику сюди. І тепер будемо додавати майонезу сюди. Три лишки. Ще лишечок. Три, то вже залежить, як ви, як ви любите. Можна, звичайно, і домашній майонез, а ми маємо такий і робимо такий. Так, і це все ще посолимо і трошки поперчити. Це вже собі до смаку. І розмішуємо. І такий у нас буде салатик. Ось такий у нас вийшов салатик. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі! Ось такий у нас салат. Ось такий класний, поживний, такий простий, з простих продуктів. І дуже-дуже всі такі продукти є майже у кожної фасолька. Він дуже поживний такий, класний. Так що готуйте.